Ну, от вибір мікродобрив. Колись в холдинг я прийшов, і хлопці вибирали, ну, на тендері проводився відбір в одному з холдингів, що дешевше, розумієте? От дешевше за літру, значить, отаке і брали. Звісно, ця система <laughs> не, не підійшла, ми це все якби з тендерним комітетом змінили умови, і вийшло, якщо ми переві-, як, якщо ми допустили це мікродобриво до тендера, ми робили дуже просто вартість діючої речовини. Тобто не треба видумувати, вигадувати, як його правильно порахувати. Як на мій погляд, ці добрива, які ми відкатали в своєму господарстві вже не рік, і так само ці добрива, мікродобрива по всій Україні відкатані, плюс там в цьому, плюс, плюс те, що мало того, що в нашому підприємстві воно дає результат, але воно дає результат там і по Україні. Тобто, коли ви берете каністру, наприклад, з цієї Бофоса, да, або там гумата, ви розумієте, що там не вода, тому що каністра, там, не знаю, кілограм дванадцять, напевно, або, ну, не буду казати, яка щільність, напевно, скільки, яка щільність, Олександр?
Ну, найважчий з препаратів, який представлений у вас на слайді, це або Фоскаль, або Гумат п'ятсот, щільність Гумату п'ятсот п'ятнадцять кілограмів каністра важить,
Ну, п'ятнадцять, вона десятилітрова каністра, просто ми он під ялинку з Віталієм тягали, то вона така має вагу.
п'ятсот грам легше.
Да, тобто ви розумієте, що там не проста вода, а вам треба переконатися, впевнитися, що це працює. Що я вам пропоную? Колеги, пробуйте, випробовуйте, тому що розповідати, що мікродобриво одне ліпше, друге гірше, закладуйте досліди, хлопці завжди готові приїхати, так що зараз передаю слово Олександру.